Влучання. Влучання.
Влучання, блін. Влучання. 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 Ще й хвилина в запасі. Друзі, всім привіт! Ми знову на полігоні, і сьогодні у нас будуть невеличкі змагання. Змагання, які в Штатах називаються LONG GONG. Вони стріляються на 300 ярдів або на 274 метри. Ось, але вони стріляються в гонги відповідно в 4, 6 і 8 інчів. На сантиметри це там 10, 15 і 20 сантиметрів. У нас таких гонгів немає, але у мене є схожого розміру. Я їх вже виставив на 100 метрів. І я зменшив відстань. Тобто у нас буде відстань 100 метрів, але, звісно, будуть гонги меншого розміру. Сьогодні ми втрьох на полігоні, ось, і ми будемо такі влаштовувати міні-змагання, де будемо по черзі стріляти на 100 метрів ці гонги. Відповідно, за кожне влучання будуть нараховуватись бали. Влучаєш в великий гонг 1 бал, в середній гонг 2 бали і в самий маленький 3 бали. Відповідно, ти не можеш переходити до меншого гонгу, поки не влучиш попередній більший. Тобі дається на це завдання 3 хвилини і 10 пострілів. Далі ми робимо такі, ну там умовно, 3 раунди, я думаю, ми зробимо, да, кожен по 3 раунди, по 3 хвилини. Ну і складемо свою думку. І я хотів би ще спробувати стріляти різними набоями, щоб подивитись, який з них летить найкраще. У нас набої сьогодні різні. У нас сьогодні Aquila в 22 LR, у нас сьогодні Hornady Varmint, у нас Pistol Match RWS, який самий дорогий, і CCI Standard Velocity. От ми з них попробуємо постріляти, побачимо, який найкраще летить. Ось так. Ну, ти ж поняв, тобі треба стріляти, ти починаєш з правого.
Та бачу, там ще й конкретно, блін.
В середню?
<laughs> Ой, блін, цікаво.
4. Ох, вітер. Так, другий стрілок Ілля. Так само у нас набій CCI Standard Velocity на 100 метрів, 10 пострілів в 3 гонги. У тебе є 3 хвилини. Цього недостатньо.
Вище, лівіше. Вище, наче знову. Але над ним, наче. Десь попало, але наче не в гонг.
Угу.
Мабуть, до чого причеплено. Влучання в край, верхній край ліворуч.
Угу. Тепер на середній можна перейти.
Середній. Згори десь знову.
Ну, ніби влучив, да?
Ні.
Ні?
Вище і лівіше.
Значить, вертаєшся назад.
На першу. Наче ліворуч. Влучання. Середню давай. Влучання.
Крайній лівий.
Ліво. Ой-ой-ой, влучання по краєчку.
І так по краєчку і продовжай.
Останній постріл це був. Щоб так було по-чесному, стріляй по нижньому краю правому.
Правому. Ну, зараз перевіримо твою здогадку. Так, ну що, готов?
І навіть так ти не виграєш, окей.
3 хвилини, 10 пострілів CCI стандарт. Поїхали. Так.
Вище, ага, бачу.
Вище трішки. Але наче прямо за мішенью. Влучання в верхній край лівий.
Ага.
Середнє.
Угу.
Вище. Взагалі хер зна куди.
Та йо, а чо так?
Вище.
Куди вона летить?
Але вітер наче сильний зараз. Вище. Вище.
Да. Це...
Влучання по нижньому краю. Влучання. Повз. Не знаю, там залишилось чи ні.
Ні, все.
Ні.
Все, значить так, у нас набій Hornady, да?
Так.
Пробуємо так, знову 10 набоїв. Вгору ліворуч.
Хо-хо-хо-хо-хо. Блять. Я навіть бачив, як воно летить.
Ага. Влучання, здається, трошки вниз пішло. 1 бал.
Це жесть.
Влучання якраз в нижній центр. 2 бала. Влучання 3 бала. Влучання, блін. Коли я кажу блін, це значить я незадоволений. Влучання.
Нормальні набої. Та влучання, влучання.
Влучання. Ну, влучання, да. Влучання.
Оце взагалі полетіло кудись.
Вгору кудись, да. Ну, звук був інший.
І, по-моєму... Ні, ще один. Перепрошую. На середню.
Влучання. Ще й хвилина в запасі.
Давай.
Бля, щось як навалю.
Взагалі не побачив вітер.
Та вгору полетіло ліво.
А, да, за цим, мабуть, за плитою.
Блін.
Ліворуч вище.
А чо так тоді?
Ліворуч на рівні. Вище.
Та й
Вище. Влучання. Вище. Вище. Не побачив за нею, мабуть.
куди воно вообще полетіло?
Влучання.
Здається, все.
Да. Коротше, твоя, знаєш, яка помилка?
Да. Все.
Ліворуч вище трішки, наче. Ну, прямо я по траєкторії бачу за мішенню, наче.
Ага.
Тобто, так як я і сказав. Знову.
Так само, да?
Ну, наче на рівні, але лівіше.
Знову, да?
Десь за мішені, не можу зрозуміти, бля. Тобі видніше навіть повинно бути. Влучання, але десь по краєчку-краєчку, мені здається.
Да. Так, ну що, друга чи?
Угу.
Друга, середня, так.
Ні, ти можеш обирати, ти можеш залишитися на тій самій, а можеш на середню перейти.
Да, на середню.
Та ні, граємо вже по правилам. Вниз десь взагалі фіг зна куди.
Ну, влучання не було.
Ні-ні-ні,
Ні.
Ні.
взагалі хер зна куди вниз. І праворуч.
Та ну це вітер.
Да, вітер трошки піднявся. Перша. Знову вниз.
Зараз трошки вітер змінився.
Влучання.
Угу.
Трошки спокійніше.
Вище.
Вище. Окей.
Знову піднявся.
Десь щось зачепив, чи стійку.
Готов? Значить, у нас який RWS Pistol Match пробуємо тепер на 100 метрів.
Too much.
Скажеш, коли готовий будеш. Ого, високо щось капзда.
Це взагалі, блядь.
Прям взагалі. Може, то занадто up було? Да, опускай вниз, мені здається. Влучання.
Навіть не зрозумів куди.
Тільки, здається, трошки ніби як вниз. Високо.
Ага.
Влучання. Високо.
Сука, ну.
Влучання.
Давай хоч цю, блядь, трошки.
Влучання. Влучання. Адже ж допався. А, право в доску, да.
В дошку. В дошку. Все?
Все?
Да.
1, 1, 1, 2, 3.
Влучання. Вище.
Угу.
Влучання. Незрозуміло.
Ну, пошаталось.
Ну, нехай влучання.
<laughs>
Це, мабуть, в стійку просто.
Вище.
Вище. Да, там на стійці бачу пару влучань. А ні, то гак, мабуть. Давай, середня. Вище.
Вище.
Вище. Влучання. Вище.
Там, блин.
Влучання.
Все, Винс.
Наче все.
1, 1, 2, 1.
Поехали.
Влучання. Молодець. Влучання.
Одна.
Влучання.
1, 3.
В дошку ззаду. Середню давай. Вище десь, наче. Перша. Влучання. Середня. Влучання. З таким рикошетом якимсь. Влучання. Ліворуч якось, що воно там, останній наче набій. Влучання.
Давай. Аквіла. 10 пострілів.
Влучання. Так, вниз, начебто.
1,
Влучання.
2. Далі ми мав би бути четвертий раунд, де ми стріляємо набоєм Аквіла. Але цей набій взагалі не підійшов для моєї гвинтівки, постійні затики, набій не досилається, майже кожен перший чи другий набій доводилось виймати. Тому тест цього набою ми не провели і закінчили наш міні-турнір. Так, ну що, ми відстріляли на 100 метрів наші такі міні-змагання. Ілюха, ти там стоїш, встань хоч. Вот, зараз результат ми підрахуємо, і я його теж викладу. Ну, загалом конкуренцію склав Олександру тільки Ілля. Я блогер і відстрілявся погано, а Ілюха класно повлучав. Ну, Саня, звичайно, этим, як це, Хорнаді настріляв взагалі найкраще. Так що зараз ми підрахуємо бали і побачимо, хто все ж таки вийшов переможцем. Так, фіналочка у нас, значить, Олександр 35, я 11, Ілля 23 бали. Вітаю переможці! У-у-у! <laughs>